Зготувати правильно смачну каву можна, не відвідуючи кав'ярню, а й на власній кухні також. Для цього просто треба дотримуватись рецепту та ретельно вибирати відповідний сорт кави. Ми розкажемо вам всі таємниці приготування цього чудо напою. Гарний ранок та день вам забезпечені. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на кан- на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до цього відео. Отже, для того, щоб зробити правильну каву, вам знадобляться наступні інгредієнти. Правильно підсмажені зерна, чиста вода, спеціальні пристосування та ваше терпіння. Якщо маєте можливість купити власну, купіть власну кавомашину. Це доцільно, оскільки вона здатна приготувати класичні напої за кілька хвилин – американо, еспресо, капучино, лате та інші види. У кавомашині є можливість налаштувати дозування води та кави. Наслідуючи задану програму, апарат приготує ту рецептуру, яка обумовлена його можливостями. Інший спосіб – заварювати напій в електричній кавоварці. Це популярний апарат в Америці та багатьох європейських країнах. Не менш популярною є гейзерна кавоварка, однак затяті кавомани скептично ставляться до подібного винаходу, оскільки в процесі приготування кави кава в ній кипить, а це не дуже корисно. Свіжу мелену каву можна приготувати у чашці. Для цього слід її обдати окропом, щоб вона була максимально теплою перед початком заварювання. Заливати окропом, щойно знятим з вогню, не варто. Достатньо почекати дві-три хвилини, щоб температура води трохи знизилася. Це дозволить виключити появу кислотності у напої. Як приготовлений на, на якість напою зовсім не, не позначиться те, в який спосіб нагрівання ви використовуєте – газову чи електричну плитку, чи пісок. Для приготування меленої кави вам знадобляться чиста вода в пляшках або з фільтра, кавомолка для розмелювання зерен, терези, турка, зерна свіжосмаженої кави. Ідеальне співвідношення кави і води один до десяти. Однак, в залежності від ваших смаків, ця пропорція може мінятись. Тепер розберемо найпоширеніші способи приготування кави. Перший з них – кава в турці або джезві. Якісна і правильно підібрана турка – це дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять відсотків успіху. Цінителі та досвідчені споживачі віддають перевагу мідній турці. Такий спосіб е- вже кілька століть використовується для заварювання кави в Туреччині, де турку називають джезва. Завдяки тому, що вона швидко нагрівається до потрібної температури та довго зберігає тепло, Вдається отримати смачний та ароматний напій. Найдорожчі моделі з кераміки. Глиняна турка має пористу структуру, у ній можна заварювати лише певні сорти продукту. Найбільш насичений смак кави вдається отримати, якщо занурити турку у пісок. Якщо ви готуєте напій у домашніх умовах, де немає можливості забезпечити таку конструкцію, використовуйте плиту. Щоб отримати якісну та ароматну каву, варіть її на повільному вогні, щоб кавовий пісок, кавовий порошок зміг віддавати смаковий букет поступово. А тепер рецепт кави у турці чи джезві. Відмірюйте необхідну кількість зерен на терезах. Якщо е, у вас немає такого, е, немає терез, то врахуйте, що в долоні вміщається десять грам кавових зерен. Е, Перемеліть зерна в кавомолці, засипте готовий порошок у турку і трохи струсіть її, щоб склад рівномірно розподілявся в основі. Залийте воду кімнатної температури до пояса турки, тобто місце, де вона звужується. Поставте турку на середній вогонь. Час варіння визначає насиченість та щільність напою. Якщо у вас невелика турка обсягом сто — сто п'ятдесят мілілітрів, достатньо варити склад дві-чотири хвилини. Обмін, об'єм сто п'ятдесят — триста мілілітрів варять близько чотирьох-семи хвилин, залежно від індивідуальних смакових уподобань. Як тільки кава піднялася під край, турку слід забрати з вогню, щоб не допустити збігання напою на плиту. Потім необхідно трохи розмішати каву, кавову пінку е- і розлити каву за заздалегідь підготов... підготовленими чашками. Також каву можна приготувати у френч-пресі. Це унікальне французьке пристосування, яке було винайдено ще тисяча дев'ятсот двадцятого року. Сьогодні апарат застосовують і для заварювання чаю також. Конструкція френч-преса проста, до того ж час приготування напою мінімальний. Для заварювання вам знадобляться зерна Для заварювання вам знадобляться зерна грубого помелу, гаряча вода та кілька хвилин часу. Коли кава настоїться, слід опустити поршень, щоб притиснути каву, а потім розлити каву по чашках. І ще один спосіб, як приготувати каву за допомогою кавоварки. Універсального рецепту для користувача кавоварки не існує. Щоб освоїти функції, заздалегідь читайте інструкції, оскільки різні виробники впроваджують різні опції для заварювання того чи іншого напою. Спочатку слід включити апарат у розетку, а потім натиснути кнопку увімкнення самого з самої кавоварки. Про успішний початок роботи свідчить відповідний шум. В цей час варто почекати, щоб машина промила систему та підігріла воду. Коли пристрій перестане шуміти та загориться, та загоряться лампочки, можна приступати безпосередньо до приготування. І ще один спосіб – це є кава з молоком. Головне правило приготування кави з молоком – не заливати в гарячий кухоль завареної кави холодне молоко. Попередньо його слід нагріти на невеликому вогні доти, доки не з'явиться піна. Потім додайте молоко до кави, притримуючи пінку ложкою. Піну, що залишилася, акуратно викладіть ложкою поверх напою. Смачного!